Останній рік потішив вітчизняних поціновувачів мистецтва не лише безліччю цікавих виставок, а й помітними новинками у літературі. Як знані письменники, так і новачки вміло зачепили українських бібліофілів. Ми виокремили п'ять нових найпопулярніших видань для тих, хто любить читати українське та українською.
Знаний майстер Юрій Винничук порадував читачів своїм витвором «Танго смерті», який не тільки заслужив приємні відгуки українців, а й отримав премію «Книга року BBC». Роман просто необхідно прочитати тим, хто закоханий у Львів, а також любителям містики та драми. Його події розвиваються у двох сюжетних лініях різних епох – у довоєнні часи та сьогодення. «Танго смерті» – це дружба та кохання з часовим проміжком майже у століття. Остання книга Надії Гребіш стала сенсацією. А вже ж, книжки донедавна маловідомої письменниці просто змітали з полиць. Теплі історії до кави, збірка творів про почуття і настрої, сумніви і рішення, далеку дорогу і затишний дім, чужі міста і близьких людей, солодкий шоколад і терпкувато гірку каву. Вони дуже легкі для читання, сповнені оптимізмом і до того ж написані простою, проте вишуканою мовою. Підійде тим, хто любить насолоджуватися кавою під теплою ковдрою. Наступний автор Макс Кідрук вирішив здивувати читачів гостросюжетною повістю «Бот». Він став абсолютним новатором в обраному жанрі – технотрилер. Щоб написати цей твір, йому довелося перегорнути не одну книгу наукової літератури та задіяти кількох фахівців новітніх технологій. Книга підійде тим, кому не чужі такі слова, як наноробот, фрактал або кіборг. Вам просто необхідно пошукати цю книгу на полицях. Один з творців станіславського феномену Юрко Іздрик презентував свою поетичну збірку. Назву дуже легко запам'ятати, адже складається вона з однієї букви «Ю». І байдуже, що автору нещодавно виповнилося 51 рік. Незмінна тема його віршів – кохання в усіх його проявах. Але кохання не легковажне, а усвідомлене та глибоке. Молодий, але дуже талановитий письменник Олександр Ушкалов цілих 5 років створював збірку оповідань. Назва креативна, хоча вже дещо заїджена – «Жесть». Родзинкою книги став дотепний гумор, але за жартами та дотепами тут часто криється справжня життєва мудрість. Ця книжка цікава та ненав'язлива, а отже стане у нагоді, щоб приємно згаяти час у метро або в черзі.